На яку заходимо битву? На подземку. А яку? Пар. Що? Може, подземку шість? Ні, там. Давай заходимо. Ні, п'ятнадцять давай. Я заходжу на п'ятнадцять. І стаємо за зелених. А, і мене тут залагало так, що я, типа, так би, ну, я плеєр. Я перший. А? А в мене залагало щось. Я зараз вийду повністю з браузеру, бо мені. Ой-ой-ой, ти знаєш що. О, мама рідна. Ух ти що. І що там у рюкзаку є? <laughs> Шур, ти за кого став? Ну, зараз. А яке різня? Ага, різня. Га? Заходимо. Заходимо. Я, я за синіх. А, добре. А чого ти з топориком? А я в хаті. Коло чого, коло басейну? Що ти вже там строїш? Що ти вже там строїш? Десь сюди. Що ти без кепки? Ні, без. Фу.
Дві, дві наверху, як та, яка та катана довга. Правда? Я маю всі збройки. Ну, всі збройки по різні. О, тепер ти. А, я зараз програю, мене, мене кепки нема. Я казав? Так, зараз можна теж візьму мочета, бо щось інакше. Ні, я взяв дещо інакше. Тупіше дещо. Ні, а побачиш. А, ну, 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 ну. Ні, то тесак. Казав, що фігня. Зараз візьму булаву. Є. Чекай, де тут той? Бляха, я не знаю, де тут рюкзак, де тут. Де, на якому місці рюкзак? Або тут рюкзак. А, я гетьман! Гетьман, гетьман, гетьман. Ви може мене? Ге, я гетьман, видиш? Гетьман. Сабуда, буда, сюди. Ой, я вже забив двісті сімдесят один, а ти двісті двадцять один. А я виграю, моя команда виграє. Завдяки мені. Ми перділи ла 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 ла. Ми наперділи ла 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 ла. Га? А добре просто так. Ну иди сюда, Нубик. Нубик, ти где, Нубик? Почекай, Нубик. А, вон Нубик. Ай, Нубик. <laughs> Що ти мачете мені заб'є? Тобі інакше щось нема? Тобі є, наприклад, біта? Ну, то я зараз теж мачете. <laughs> Що зараз буду поміняти?
Андрій, хоч я тобі зараз даже прикол покажу, тільки ти мене не бій, я тебе. Ходи за мною, ходи сюди, ходи за мною. Я тобі не буду бити, ходи за мною. Йдеш? Ходи. Тепер стій, не бий мене. Бачиш в мене мачет? Тепер кат... А я здох? Бачиш, як я здох? Та ні, ти, я тобі типу, що я здох. Я здох, що тридцять, тридцять секунд мусиш без мене бути. М-м. Просто здох. А вон ти бігаєш. <laughs> Що ти за... Цю катану я був купив за два голоса. Ти де? А ти? Я, я лажу по плоті. А, вон. Стрибай! Ти паркур. Давай, стрибай. Ну-ну-ну. Дві, яку я зараз фігню взяв. Дві, яку я фігню взяв. Я взяв трубу. Труба то повна фігня. Андрій, ти де? Де, бо я з фігньою бігаю. М, Де я зараз заб'ю? Де, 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 де? Паль! Тебе було щось там п'ятнадцять хп, певно, так? Тебе що було п'ятнадцять хп? Піде. Як і так? Скільки тебе хп? Скільки? тридцять хп? О, ай-яй-яй.
Ти мене не, не, ти мене не бачиш. <coughs> Правда? Чи бачиш? Як не бачиш? То ж двоє. Шур, ти де? Що? А, вон ти бігаєш. Ти бачиш, де я? Ай, з якої висоти впав? А, вот ти заліз до мене, так? У мене десять хп. Воу. Ага.